Привіт! Сьогодні е, якраз таки ми будемо е, спавнити різних мобів та також їх вбивати. Для початку, дивіться, я беру, щоб якщо випадуть скелети чи всяке таке, північ. Нам потрібна ніч, щоб вони не горіли. Все. А, а хоча ми не будемо спавнити таких, що горять. Ой. Ой. Значить так. Треба скелети заспавнились. Але вони нетерплячі. Беремо якраз таки яйця. Я хочу заспавнити. Це що? Візер скелет, ендермен. Ой, що хто це зробив? Скалебуз. Давайте. Кальмар, я знаю, що це. Страж. Древній страж. Наглядача. Наглядач буде супер. Ви, не, ви навіть не в курсі. Іфрит, це, це Блейз, Фантом. Дивіться, скелебуз. Ой, і нам ще треба. І беремо незерітовий меч. Ось, добре. Отого от скалебуза потім заспавнимо. Простий страж. Блін. Нехай собі там повзає. Древній страж. І, і вбиваємо. Е. І вбиваємо його. Ой. Блін, та чого він тікає? Це що? Розмариновий осколок. Не цікаво. З цього ми заспавнили, цього заспавнили. От наглядач буде. Може, хтось його називає, ну, тим, може, називає тим. В нього, коротше, є два імена. Я його називаю, наприклад, самі зараз побачите. Наглядач. Самий легкий бос, але він бос. Три, два, один. Може, хтось його називає Варта.
Давай, вбивайся вже. Я хочу вам сказати, сто сердець. десять разів золотих, а десять разів черв... рядів червоних. Вбиваємо. Вбиваємо далі. Нам не страшно, що він тікає. Його набагато чогось легше брати, ніж стража. Але ви бачите, який він швидкий? <laughs> Ми його прибили зразу. Забираємо. Це теж ми брали. Тепер поборник якийсь. Хтось його називає розбійником. Ну, це не є розбійник. Розбійник це тут називається яйце мародера. А ну і вбиваємо. І чекай! І вбиваємо. Тотем безсмертя. Ну, скажу, якщо ви будете мати таке яйце, вам повезе. Викликач. Це ми. Це оцей чел. Легкий. Так, викликач. Шалкер. А знаєте, чим прикольний він? Отим, що. Ну, всім па-па.